Коротше, друзі, це прикол такого замовлення в мене не було ніколи. Віз сьогодні дівчонку, вона каже: "Зараз мені тут під'їде вантажівка і загрузить книги. Я там займаюся книгами, там всі такі моменти". І під'їжджаємо до цієї от адреси, і щось телефонують і кажуть, що книг, ну, типу, не буде вантажівки. І вона каже: "Ой, а що ж робити? Ви можете мені допомогти перевезти трошки книг? Я вам, каже, заплачу за це замовлення 300 доларів". Я кажу: "Нічого собі, трошки книг за 300 доларів". Кажу: "Ну давай". Ось така історія тепер в мене в машині. Це все заднє сидіння склав, це все забито книгами. Навіть боюсь відкривати задню ляду, що воно все вивалиться. Але 300 доларів вона мені заплатила. Зараз ще треба відвезти там в район Академмістечка і все, і вигрузити. Я це все завантажував, до речі. Ну, коротше, почав я розгружати цю тут, ну, коротше, десь на Академці. Ось, отак от виглядає. Це я вже штук 50 чи 100 книжок вигрузив. От так от виглядає машинка. Коротше, хлопці, я не знаю, що то в мене була за пасажирка така, але, скоріш за все, вона займається антикваріатом. Он, дивіться. Я зараз везу ще от два крісла якихось старючих крісла. Вона сказала довезти там на Борщагу. Зараз везу їх на Борщагу на Донця, і вона, ну, Борщага, НАУ, як хто називає. От, і вона сказала, що заплатить мені ще за доставку 500 гривень. Тобто тут 10 кілометрів від того місця, де я розгружав книги, і ще 10 кілометрів і ще 500 гривень. <laughs> Ну, тобто 300 доларів та 500 гривень я сьогодні заробив. <laughs> На одному, ну, по факту, на одному пасажирі. Оце прикольно. Ще й цікаво так.